Німецька картопля для українців. Благодійна організація «Фріденсботе» надіслала на Кіровоградщину гуманітарну допомогу десять тонн картоплі. Її роздають переселенцям зі Сходу і родинам вояків АТО. Майже півтори тонни картоплі вже розподілили серед переселенців, що проживають у гуртожитках Національного технічного університету. Тим, хто має потребу в овочах, просять повідомити на гарячу лінію очільника області. На кожного дорослого виділяють по сто кілограмів, на дитину п'ятдесят. Нині посадовці опрацьовують заявки, які вже надійшли, та проводять спільні зустрічі з переселенцями, аби дізнатися про їх нагальні потреби.
За помощь большое вам спасибо. Потому что э, там это же уже надолго, вы же сами понимаете. Мы из Горловки, там, где безлеры эти, бесы, которые беснуют. Оформила пенсию, получаю пенсию. И, ну и как-то, ж, правда, цены сумасшедшие. Если раньше на десятку, помню, <laughs> покупки делала, сейчас <laughs> пойдешь сто рублей, ничего нет. Но дело не в этом. Спасибо, помогает.
Осінньо-зимовий період, і одне із нагальніших питань – це на зиму заготувати необхідні ну, запаси продовольчі. Крім того, надійшла до нас пропозиція із О О Н, ті, що працюють саме із категорією осіб, тобто біженцями, також запропонували свою допомогу. Ми сформували список потреб, це і побутова техніка, це і речі гігієни, це і постільна білизна, одяг. Пообіцяли виконати.